Привіт усім! Вас дратує, коли не можете знайти відповіді. Можливо, ви шукаєте не там, де треба. Сьогоднішня ідіома «barking up the wrong tree». Дослівно це означає «лаяти не на те дерево», а українською «займатися не тією справою». Звідки ж взявся цей вислів? Уявіть собі мисливського собаку, який гавкає на дерево, думаючи, що здобич там, але тварина вже втекла. Ось як його використовувати. He thinks I'm the one who made the mistake, but he's barking up the wrong tree. Він думає, що це я зробив помилку, але він займається не тією справою. Або if you want quick success without effort, you're barking up the wrong tree. Якщо ти хочеш швидкого успіху без зусиль, ти займаєшся не тією справою. А тепер ваша черга. Напишіть речення, використовуючи цю ідіому. Чи траплялося вам колись шукати не там, де треба? Порада. Коли вивчаєте ідіоми, уявляйте їх собі в голові. Це допоможе вам швидше запам'ятати. На сьогодні все. Продовжуйте практикуватися і до зустрічі наступного разу.